Доброго дня, дорогенькі мої глядачі. Дивіться, я обіцяла показати оті півонії, що ми разом з вами садили. Це сіянці 20-го року. Тут у нас їх по 15 штук, два рядочки, 30 штук. Зараз я ближче вам покажу, що вони з себе представляють тепер на даний момент. Ось дивіться. Отакі сіянці. Ось, де більші, бачите? Де більші, де менші. Не знаю, мабуть, квітувати у цьому році не будуть. Ну, будемо чекати. Ви знаєте, я посчитала, вийшли всі. Просто де меншенькі, де більшенькі. Вийшли всі, всі 30 штук. Ось дивіться, яка на дві гілочки. Ось теж дивіться, який носик. Бачите? Носичок такий. Отак вам покажу. Оце сіянці мої, оті самі старші, що ми з вами восени, я вам показувала їхнє коріння, ми разом з вами їх посадили тут. Це 30 штук. Ось я перейшла на другу діляночку. Тут меншенькі, на рік вони меншенькі. І вони були корінці невеличкі. І тут у нас по 30 штук у кожному рядочку. Два рядочка 60 штук. Вам видно, бачите, які? О, як вишенька на торті. Гляньте, які. Ото скільки. Багато-багато. А це ці старші. Ось вони вже трошечки піднімляться, і тоді буде різницю видно. А тепер я вам покажу, як сходить оте насіння, дивіться, яке я збирала у прошлому році. Я його тільки зібрала і посіяла. Дивіться, що ми тут маємо вже. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 зійшло. Я небагато цей рік збирала. Оце 10 штучок уже зійшло. Ну, це ще не всі, це тільки ті, що раніше, а тоді ще зійдуть. Ось це наймолодше насіння.
Наймолодше насіння 2022, 22 року. А ось це, дорогенькі мої, дивіться, це насіннячко я посіяла зі свого махрового деревовидного півона, деревовидної півонії. Ось так получилося багатенько. Я не знаю, звісно, може вони і не будуть махрові. Ну, дивіться, вже прям такі гарненькі. Ось, оце з того мого розового махрового піона, кущастого розового, оце вже його насіння. А ось вам покажу самі півонії, дивіться. Дивіться, які вже гарні. Це є кущик Паула Фей. От вони вже такі гарнючі. Оце у мене тут Sunny Girl. Ось, дивіться, оце вже Carnation букет. Дуже всі гарні, дуже всі такі великі. Оце називається Паладін. Дивіться, не могла дотягнутися. Бачите? Ой, бур'янинка вросла. О, оце називається Паладін. А ось дивіться, який красень, дівчата. Ну ви тільки гляньте, який уже. О, які бруньки. Отут уже у кожному є квіточка. Один маленький, а тут буде 5 квіток. Це півонія Coral Sunset. Отака видно вам, да? Та такі вже великі, бачите, вже дивіться, суха яка земля. Наче недавно був дощ, а вже як сухо. Coral Sunset. Ось такі вже гарні гілочки. Це півонія Blonde Vision. Blonde Vision, Blonde. Як правильно його треба сказати? Ось у мене два кущики. Тут і тут. Blonde Vision. Вже бачите, Паула Фей перегнала. А тут я ось кинула насіннячка рядишком. Дивіться. Зараз ми з вами побачимо. Дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 насінинок. Щоб не перепутати і не забутися, ось воно коло самої півонії.
Ось такі насінинки. Так. Оце, дорогенькі мої, ще один отакий кущ. Дивіться, які тут товстелезні вже ідуть гілки. Дивіться, які бруньки. Ану, видно вам. Ось, дивіться, які. То мій палець тонший. Дивіться, які здорові, дивіться. Дивіться, яка гарна. Ось це вже старший кущик. 5, 8, 9, 10, 1, 2, 13. 13 таких гарних бруньок. Оце вже такий дорослий кущ. Це називається Паула Фей. Ой, такі гарні, прям такі гарні. Всі дівчата кажуть, не колупать. А як же ж не колупать? Треба ж подивитися. Тож можна зламати бруньку, а все одно ж дуже інтересно. Отакі вже гарнючі. Ось-ось вже почнуть скоро виходити. Оце ще покажу такі бруньки. Тут, дивіться, 4, 5, 5 бруньочок. Оце півонія сорт Квіцин. Я його ділила не в прошлому, позапрошлому році. В прошлому році він не цвів. На цей год, я думаю, вони такі товсті, бачите? Я думаю, що є там квіточки. Будемо з вами чекати. Квіцин. Вже маю збиратися додому, вже темніє. Оце ж, знаєте, що хотіла вам Ой, гляньте. Отут у мене насіннячка посіяно з півонії сорт Пастелеганс. У мене було 5 насінин. Дивіться, одна, видно вам, бачите, одна. Тут так близенько дві разом получилося. І поки все. А було 5. Поки все. Ну, будемо чекати, може ще появиться. Ой, дівчата, вже ось, дивіться. Ось, дивіться, 1, 2, 3, 4. Ну, 4 це не 3. Ну, я думаю, що ще й п'ята буде. Треба поприкривати, бо я це його розгребла. І ось отут тільки одна така вискочка вилізла, перша. Це Корнейшн букет.
Тут теж було посіяно багатенько, ну я думаю, ще просто рано, ще повиходять. Це, мабуть, буде така раненька. Ось, вже бачите, яка гарна ну, такий росточок. Ще поки ще всі остальні сплять. Ну, все, дорогенькі мої, на сьогодні все. Біжу, бо вже чоловік нервничає. Ось, бачите, оце вам колись буде. Сіянці з пастелегансу. 4 штучечки в мене вийшло. 5 насінин, 4 рослинки. Ну що, кажу вам усім всього доброго. Ну, все, мої дорогенькі. Ще ось, бачите, отака квіточка, ніжненька така, тільки-тільки починає. Я вам тоді її кращеньке покажу, кращеньку. Це тільки-тільки відкривається, ще й не ловить. Тут так гарно вони тичиночки, а ось на телефоні не видно. Ну, все, дорогенькі мої глядачі, я бажаю вам здоров'ячка, бажаю вам всього найкращого. Заходьте, підтримайте мене, будь ласка, я вас завжди чекаю. Пока-пока.